Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Розглянемо результати матчів 18-го туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. У п'ятницю, 28 листопада, пройшов один матч. Лівий берег переміг Вікторію 3-0. У суботу, 29 листопада, пройшли 4 матчі. Чернігів переміг Прикарпаття 1-0. Поділля перемогло Металург Запоріжжя 3-0. Буковина перемогла Пробій Городенка 3-1. Ворскла перемогла Чорноморець 3-0. У неділю 30 листопада пройшли три матчі. Фенікс Маріуполь та Юкса зіграли в нічию 1-1. Звернемо увагу, що голи команди забивали на останніх хвилинах матчу. У другому матчі неділі Агробізнес на виїзді переміг Металіст 1-0. У третьому матчі неділі Інгулець на виїзді переміг Ниву Тернопіль 1-0. Переможний гол Інгулець забив на 93-й хвилині. Відзначився Фарасеєнко. На 94-й хвилині гравець Ниви Демиденко не забив пенальті. Буковина на першому місці 48 очок. Лівий берег другий 39 очок. У зоні підвищення у класі через матчі плей-офф перебувають Чорноморець 38 очок та Інгулець 36 очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Фенікс Маріуполь та Чернігів. У зоні прямого вильоту в другу лігу перебувають Поділля та Металург Запоріжжя. Найкращі бомбардири – це Фарасеєнко з Інгульця та Войтиховський із Агробізнеса. Вони забили по 11 голів. Перша ліга йде на зимову паузу. Повернеться перша ліга 19-м туром 21 березня. Не пропускайте результати на нашому каналі.